Ящики з-під патронів, шматки спалених військових автівок, уламки снарядів. На цих незвичайних полотнах боєць-художник Сергій Герасименко пише ікони просто на Донеччині, де нині захищає свою країну. Зараз привіз виставку до Черкас.
Сергій Герасименко показує свою першу фронтову ікону. Її створив пам'ять про загиблого на війні побратима із позивним «Хірург». Росіяни вбили його під час евакуації поранених.
Це тримачі для автоматів, це середини ящика. І коли ми якби тримаємося купи, коли є побратими, то ми сила.
Ікони Сергій пише між бойовими виходами. Для основи, каже, підходить будь-яка тверда поверхня. Тож творить на уламках спалених військових автівок,
З Часово-Яровського напрямку. Ну, тут видно, що тут є побитості. Я назвав це Різдво. Народився Христос, така надія на життя.
різних дошках,
Шматок поддона для перевезення. Тут ну, видно ці дирки від цвяхів.
коробках з-під патронів та снарядів, зберігаючи їх маркування.
В цих матеріалах ще історія війни, ще до зустрічі зі мною, а потім вже це накладається ще моє бачення.
Малює акриловими фарбами, маркерами та кульковими ручками у техніці так званого хатнього іконопису.
Ґрунтується дошка, намічається, а потім я її можу там прошкрябати, щоб більш проявити дерево.
Київський художник Сергій Герасименко в ЗСУ вже понад 3 роки. Воює на Донеччині. Іконопис, каже, це його спосіб відволіктися від жахів війни.
Ці образи, якби вони так спалахують, і ти їх намагаєшся швидко, і на такому піднесенні якби їх зафіксувати. Занурюєшся, забуваєшся про війну, що там навколо гупає, і таке як психологічне відновлення відбувається.
30 військових ікон виставили в Черкаському художньому музеї.
Знаряддя смерті перетворено на мистецькі об'єкти, які зараз по-новому можемо прочитати, переосмислити. І це переможні символи, я б сказала, війни.
Охочих побачити незвичайні ікони чимало. Викладачка Оксана Пушонкова привела на виставку своїх студентів, щоби показати їм.
Що таке війна? Він створює ту емоцію просвітлення, цю віру, силу, позбавляє страхів.
Якби нам не було тяжко і важко все це пережити, але якби ми не зламаємось, і думаю, що цей переможний дух, він десь поруч, десь він тут хочеться його вдохнути.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.